Хочеш, я розповім за п'ятнадцять секунд. Ти можеш жити з відчуттям, що завжди щось не так, що треба більше старатися, бути корисною, доводити свою правильність, і тільки тоді ти гідна любові. Цей сценарій приходить із роду, де любов часто плутали з критикою, турботою виражали через контроль і поради. І ми це знецінювали: не перебільшуй, будь розумною. Ти наче носиш собі внутрішнього критика, який не дає розслабитися. І навіть коли всі кажуть, що ти чудова, всередині звучить голос: ти могла б краще, але справа в тому, що ти вже достатньо. І перший крок – це навчитися бачити свою цінність не через ідеальність, а через сам факт того, що ти є. Приклад із життя. У мене є знайома, в якої місяць Діві. З дитинства її мама завжди робила зауваження: ти розсипала крихти, будь уважнішою. Подивись, як гарно виступила твоя подруга, ти могла б краще. Не плач, нічого, нічого страшного немає, не перебільшуй. Замість тепла і прийняття вона отримувала уроки правильності. І, така вона, і так вона навчилася, щоб служити, заслужити любов, треба бути зручною, старанною і беземоційною. Сцен. Зараз у дорослому житті вона постійно перевіряє себе, чи все добре зробила, бере на себе зайві обов'язки, щоб усім було зручно, не дозволяє собі слабкості, бо боїться виглядати недосконалою. І найбільше, найболючіше, навіть коли її хвалять, вона не може відчути себе достатньо хорошою. Всередині завжди звучить голос, критика. Поділись з тим, кому буде потрібна ця інформація. І не забудь залишити відгук в коментарях. З любов'ю, Inga Palamariuk.